Ще раз хочу сказати, що коли ви даєте на парастас, то давайте трошки заздалегідь, щоб ми могли і встигли купити на панахидний стіл якусь пожертву, так? Яка має бути пожертва? Обов'язково має бути хліб і вино, а решту на ваш розсуд. І так же само і пожертва на храм, чи для священника, чи в інші якісь пожертва, вона має бути від вас, щира від вас. Якщо чуєте таксу, дайте від себе. Дайте або більше, або менше, а те, як вам написали, не давайте. Бо не будете мати участі у жертві. Ви маєте давати від себе, щоб була жертва. Бо як мене заставили, написали ціну, це не жертва, це магазин.